Привіт, Аня. Привіт. Бачу, ти щось засмучена. Так, мене дуже дратує мій живіт. Я хочу мати кубики пресу. Я тобі розкрию секрет. Кубики є у всіх, але саме в тебе вони вкриті під невеликим жирком. І що ж мені потрібно для цього зробити? Ну, в першу чергу треба налагодити своє харчування, використовувати лише корисні продукти і бути в дефіциті калорій. І все? Ні, ще треба додати тренування. Ось таку вправу або ось ця вправа дуже корисна для поперечного м'язу живота. До речі, можеш на мене підписатися, і я тобі вишлю гайд з дуже корисними вправами для тренування пресу з відео і поясненням техніки. Так, все, я побігла підписуватись. Так, і тобі, саме тобі також вишлю, підписуйся на мене в інстаграм, ось мій нікнейм, так ти можеш мене знайти, і пиши в дірект слово "живіт".